Новенька косметика, про яку я давно мріяла. Поїхали в столицю чисто потратить денежки. Це мій перший продукт від N Y X. Чула дуже багато хороших відгуків, тому будемо тестувати. Але знайти мій відтінок було важко. Два товара від Neverti. Мені почав попадатися дуже часто цей бренд, і я хотіла його затестити. Обов'язково зроблю окреме відео, бо кажуть, що це дуже достойні продукти. До речі, ціни на пензлики більше чим доступні, а якість як у дорогого люксу. І, звичайно, без моїх улюблених ліпс не обійшлось. Купила ліпер з ароматом вершкового круасану. Як би я хотіла, щоб ви відчули аромат через екран. А ще я коли побачила островок із Юніко, зрозуміла, що мені туди треба. І душа пішла в рай. Взяла собі інший відтінок блиску, який уже маю у кавовому кольорі. Ось ця туш — це буквально моя знахідка. Не бачила жодного відгуку і взяла чисто на осліп. Але навіть якщо зараз ви звернете увагу на мої вії, які від природи у мене взагалі не очень, то можна трошечки офігеть. І нарешті я взяла собі пензлик для перфектора. Кажуть, що це найкращий пензлик, яким можна наносити консилер. І в подарунок отримала тестер мультитаскера.